Розділ 4.9. Всеохоплююча в'язниця Грімно. Усі студенти з жахом дивилися на цю неймовірно дивну сцену, як міг дорослий вітрогон, істота, що займала верхню позицію п'ятого рангу, бути переможеним блискавичним щуром, та ще й за такий короткий час. Якби вони не бачили цього на власні очі, хто б повірив, що це правда. Все було схоже на те, як мураха підняв слона і дав останньому кидок плечем. Першим прийшов до тями суддя біля сцени. Його розум також блукав десь далеко, але його насторожив якийсь глибокий намір вбити. На його подив, жорстока вбивча лють виходила від тієї фігури, оточеної блискавками. Світло, вироблене електрикою, спалахувало навколо блискавичного щура, стимульований вбивчою волею. Блискавичний щур повільно крокував до вітрогона, чиє виживання на даний момент було під питанням. Здавалося, що блискавичний щур спробує завдати останнього смертельного удару. Чи намагався блискавичний щур знищити вітрогона? Суддя був здивований. Він подивився на господаря блискавичного щура. Це була її ідея. Будь-хто, хто зловмисно вб'є вихованця суперника, буде дискваліфікований з турніру, а також буде суворо покараний після гри. Суддя був приголомшений, коли побачив, як розгубилася ця дівчинка. Це спантеличило його, хіба світлячок не був її домашнім улюбленцем? Чому ж вона так здивувалася? Можливо, вона не до кінця розуміла здібності свого домашнього улюбленця. Час підтискав, суддя не міг витрачати час на роздуми чи попередження дівчини, яка була приголомшена і явно не в змозі контролювати свого блискавичного щура. Він швидко передав інструкції своєму вихованцеві через свою свідомість. Поспішай, як тільки його команда була отримана, в повітрі пронісся порив вітру, гош, несподівано пронісся шалений вихор, і в центрі вихору з'явився майже напівпрозорий птах. Птах летів так швидко, як надзвуковий винищувач. Щойно птах з'явився на сцені, блискавичний щур, який прямував до вітряної вбиральні, зупинився. Блискавичний щур підняв голову і втупився очима, які говорили про несамовиту жагу до крові. В птаха, що стрімко наближався, дзищить, дзищить. Знову з блискавичного щура вирвалися блискавки. Знищити все, що намагається завдати удару, має бути знищено. Все стало інстинктом блискавичного щура після численних болючих уроків. Банд раптом блискавки, що вириваються з блискавичного щура, зійшлися в одну товсту блискавку, яка з абсолютною точністю влучила у вихор, що налітав на нього. Всебічна громова в'язниця, просунутий навик вихованця. Бум. Блискавка летіла так швидко, що люди не могли побачити її неозброєним оком. Прозорий птах, хоч і був швидким, не зміг вчасно зреагувати. Після удару блискавки вихор на дворі стих, і вітер вщух. При цьому птах був змушений зупинитися, хоча все ще швидко просувався вперед, птах змахнув крилами. Поміж його пір'ям пробігали електричні дуги, з'явилися злегка обгорілі сліди. Птах вітру, суддя примружив очі, задихаючись від подиву, блискавичний щур зміг поранити його птаха вітру.
Щоб зробити це ще більш приголомшливим, блискавичний щур міг передбачити траєкторію руху птаха вітру. Птах вітру був домашнім улюбленцем з розвиненим родоводом, а цей виріс і досяг сьомого рангу. Це був вихованець, відомий своєю швидкістю, навіть вихованці того ж рангу не могли передбачити його рухи, не кажучи вже про вихованців нижчого рівня, не кажучи вже про блискавичного щура, який був набагато нижчим за рангом. Громова в'язниця на всі боки, на глядацьких місцях рудоволоса жінка, Донг Сон Мін і всі інші дивилися широко розплющеними очима, абсолютно приголомшені. Вони щойно побачили виконання однієї з 10 особливих навичок сім'ї грому – громовий спалах. Після цього вони щойно стали свідками використання всебічної грозової в'язниці, просунутої навички вихованця восьмого рангу. Ця навичка була порівнянна з палаючим променем, який схопив падший фенікс. Цвірінькай, птах вітру змахнув крилами і не зводив своїх зелених очей з щура освітлювача. Птах вітру відчув якусь небезпеку від цієї фігури, оточеної блискавками, будучи просунутим домашнім улюбленцем. Птах вітру був майже таким же розумним, як людська дитина. Низькорівневі домашні тварини, такі як що блискавка, були звичайним явищем у його житті, але птах вітру ніколи не міг передбачити, що йому може бути завдано шкоди від такого низькорівневого вихованця. Раде. Лють, птах вітру відчув, що його гордість як просунутого домашнього улюбленця кинула виклик цій невігласній істоті. Гош, багаті вітрові елементи кружляли над сценою. Вітер був навіть важчим і сильнішим, ніж той, що створював Віндварсрафт. Якби птах вітру мав такі наміри, він міг би перевернути весь стадіон догори дном в одну мить. Ось така сила належала просунутому вихованцеві. Відчувши лють птаха вітру, суддя одразу ж схаменувся. Він подумки заспокоїв птаха вітру, а дівчині сказав: «Негайно зупини свого вихованця». В цей крик повернув Суяньїн до реальності. Все, що сталося, відбулося в одну мить. Вона все ще намагалася в усьому розібратися, чому суддя втрутився. Суяньїн все ще думала про це з того моменту, коли суддя послав птаха вітру. Вона все ще була спантеличена. Але в неї не було часу на роздуми, вона просто наказала блискавичному щуру повернутися до неї через її свідомість. Отримавши вказівки, блискавичний щур поступово придушив у собі намір убити. Блискавичний щур швидко повернувся до Суяньїн. Суддя з полегшенням побачив, що блискавичний щур не розлютився. Зрозумівши, що його щойно піддав стресу блискавичний щур, суддя не міг не втратити дар мови. Гірко посміхаючись від такої думки, суддя прочистив горло, привів себе в порядок і оголосив результат. Суяньїн перемагає. На стадіоні ніхто не аплодував.
Тиша була дивною, все було тому, що матч був дивним, як міг блискавичний щур перемогти вітряного воїна і змагатися з вітряним птахом судді. Жоден учень не міг зрозуміти причину. Після 7-8 секунд тиші хтось, ніхто не знав хто, раптом почав плескати в долоні. За ним зааплодувало ще більше людей, і оплески ставали все більш пристрасними. Водночас люди почали аплодувати, хоча студенти не могли зрозуміти, що це був за матч, вони мусили визнати, що він був чудовим. Він був сповнений несподіваних поворотів і перевершив усі очікування. Це, безумовно, було відкриттям. Суяньїн спантеличено подивилася на світлячка, що стояв біля її ніг. Вона добре знала про жахи, які може принести доросла Віндварсрафт. У підручниках про це не раз згадувалося, однак такий жахливий вихованець був переможений її блискавичним щуром, і не встиг він і оком змигнути. Суяньїн згадала тремтячого Будду землі. Вона подивилася на блискавичного щура поруч із собою, він не здавався чимось унікальним. Раптом вона відчула, що не може зрозуміти свого улюбленця, цей малюк, наскільки він сильний. Вона згадала той зоомагазин. Її серце затремтіло, що за людина могла натренувати звичайного щура блискавку до такої стадії. Вона чула, що деякі фахівці вважають за краще йти в галасливий натовп, щоб потонути і заглушити власний галас. Може, вона зустріла саме такого майстра. Це справді блискавичний щур, чи це мутант, який лише виглядає як блискавичний щур? Поза сценою рудоволоса пані та заступник директора Донгсон Нін поступово приходили до тями. Їм здавалося сюрреалістичним, що тварина, яка сиділа на п'яті дівчини, могла випустити спеціальну навичку, таку як громовий спалах. Досить було викликати трепет і захоплення, коли просунутий вихованець поволодів такими особливими навичками. Скільки ж просунутих навичок вивчив цей малюк? Не міг не запитати кремезний чоловік. Присутні перезирнулися, їхні роти почали сіпатися. Якщо врахувати образ громової тіні, громовий удар і всеосяжну громову в'язницю, які вони щойно бачили. Це було неприродно. Шкода, що такі геніальні якості є у блискавичного щура. Якби це була будь-яка інша тварина, навіть з родоводом середнього рівня, її можна було б продати за шалену ціну, вигукнула руда пані. Директоре Донг, на два слова, будь ласка, сказав кремезний чоловік. Всі інші одразу ж обернулися до нього. Рудоволоса жінка пирхнула. Що за поспіх? Гра ще не закінчилася. Молодий чоловік з рукою, обмотаною бинтами, холодно сказав: Хлопці, її забере команда «Багряне полум'я». Інші хлопці заперечили. Вони не були в настрої відповідати йому, вони візьмуть її, він повинен був дізнатися, чи дозволять вони це зробити. Кого в цій групі людей могло налякати його зауваження, враховуючи групи, які вони представляли.